Ти захоплюєшся детективними пригодами та мандрівками, полюбляєш переплетіння сучасного та минулого, містики і реальності? Тоді ця книжка відомої української дитячої письменниці Зірки Захарівни Мензатюк «Таємниця козацької шаблі» саме для тебе. У родині далеко не пересічних українців, а справжніх патріотів, руснаків з'явиться машина червоного кольору «Машка». Незвичайний автомобіль, але про це ніхто поки що не знає. І невдовзі Наталочка разом із батьками вирушить на пошуки козацької шаблі, щоб її врятувати від знищення чи продажу за кордон. У Тараканівському форті Наталочка потрапить у заздалегідь підлаштовану пастку. У Берестечку познайомиться з львівськими пластунами Северином та Васильком і якимось дивом побачить трагічну п'ятницю 30 червня 1651 року, третій день Берестецької битви. Нарешті своє справжнє обличчя розкриє там Антипко, змусить Наталочку пожалкувати про довіру йому і побачити підступність нечистої сили. Хоробра дівчинка заради того, щоб врятувати шаблю, скріпить чортом угоду кров'ю і мусить розгадати його загадку. Не горіх, а тверде, не пани, а в узорах жупани, стрілець сватав та й голову склав. Загадка про Олеська, переможно заявив Василько. Проте із-за обставин, які складуться не на користь руснаків, родина потрапить ввечері до замку у селі Підгірці, а Наталочка ще й на бал нечистої сили. І тільки у Кам'янці-Подільському тато Наталочки зрозуміє, що Антипкова загадка про Хотин та відомого гетьмана Петра Сагайдачного. Жива мова, витончений гумор, напружений динамічний сюжет не дозволить відірватися від читання таємниці козацької шаблі, аж доки не буде перегорнена остання сторінка книжки. Ти станеш назавжди патріотом рідної країни і неодмінно захочеш вирушити в таку ж подорож, нехай без казкових пригод, але з фантастичними відкриттями величезних замків та місць героїчної слави наших предків.